Ну що ж, друзі, Польща стягує війська до кордону з Білорусією і закриває кордони з четверга до кінця місяця, друзі. І мандати в Польщі з 1 жовтня за українські права. А зараз вам розповім детальніше. Ви тим часом підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і обов'язково ваша думка в кінці в коментарях. Ну, давайте почнемо з прав, друзі. А саме головне лишимо на кінець. З 1 жовтня всі розказують, що будуть штрафи. Одні кажуть, не буде штрафи, то фейки і не фейки. Дякувати Богу, ви попали на мій канал, і тут ви будете знати повністю правду, як воно є, як воно працює. Штрафи будуть. І будуть тільки для тих людей, які проживають тут, та як і я, які мають карту побита, які мають роботу, які винаймують мешкання. І для таких людей, як я, якщо би їхав на українських правах, вони би подивилися: ага, ти вже перебуваєш, друже, більше 70 днів, тому для тебе буде штраф 2000 злотих. Попросимо оплатити і піти подаватися на польське право їзди. Але якщо ви проживаєте в інакшій країні, але в Польщу приїхали, то вам штрафу не буде. І якщо ви проживаєте в Польщі, але ви маєте Укрпесель, це інакше чуть-чуть песель, тому що от я маю просто песель, а є Укрпесель, це для біженців і для тих, хто хотів допомоги, то для цих людей не буде штрафа, друзі. Для цих людей, ці люди можуть їхати з українськими правами і їх не будуть штрафувати. А ось хто проживає вже тут давно і має карту побита, то, вибачте, ви отримаєте штраф. А якщо ви маєте Укрпесель і знайшли роботу і подались на карту побита, і навіть вже чекаєте цю карту побита, вони це по базі проб'ють, і вам теж буде штраф. Тому так це буде працювати, тому що таких багато фейків розказують, правда, неправда, там саджати будуть і тому подібного. Ну і, друзі, така тривожна чуть-чуть новина. Польща стягує війська, точніше, може, вже і стягнула до білоруського кордону, там замінувала ліси, замінувала кордон і тому подібного. Дуже мені шкода, що поляки цього не розуміють, і поляки знімають перекидку техніки, що я осуджую, тому що не потрібно показувати, куди поляки розміщають техніку, тому що це воєнно-стратегічна операція зараз проводиться. І поляки такі: «Ха, відео зняти, о, курва, курва, як то дуже тих танків». Я того не розумію, для чого вони роблять. Це їхня безпека робиться заради їхньої безпеки, а вони собі знімають і викидають це в TikTok. Ну, але з цим хай розбираються польські спецслужби з поляками, які це знімають і кидають, тому що, як не крути, це не можна робити, і це, я вважаю, що за це має бути якийсь штраф.
Ну і ми знаємо, що Росія стягнула з білорусами під кордон з Польщею, нібито на учення Заход 2025. І, друзі, давайте не ігнорувати того, що ігнорували колись українська влада разом з Зеленським. Пам'ятаєте, так само учення були в Росії. І вони стягали, і потім вже навіть уже їхали ніби танки додому в Росію, а потім хопа, і повномасштабне вторгнення. І що нам казав Зеленський? Америка попереджала, що може бути вторгнення. Що казав Зеленський? Нам тут краще видніше, вам там за океаном нічого не видно. Шашлички, друзі, скоро жарим, паска, ковбаска. І мали паску, і ковбаску, і до того всього мали. І поляки от зараз як роблять, я вважаю, вони роблять дуже правильно, тому що раз, вони підготовлюють свою армію, вони готові до воєнного конфлікту, в разі чого, вони підготовили всі свої бойові частини, і вони вже чекають ворога. Вони розуміють, що це, я думаю, на 80%, що виключено те, що Росія нападе, але, як то кажуть, береженого Бог береже. І те, що польська армія стягнула свої війська, і те, що польська армія готова і з четверга повністю перекриває кордони, там не поїзд не в'їде, не машина, не пішо, не літак, нічого, це є правильно, тому що береженого Бог береже, а хто знає, що може, а вдруг вони підуть в атаку. І так польська армія готова, і вона зупинить цей наступ, тому що, нагадую, російська армія стягнула 200 тисяч військовослужбовців своєї армії, нібито на навчання. Ну і білоруси там дали до 50 чи 60 тисяч своїх військових. І задумайтесь, такі самі цифри були, такі самі цифри, коли в Україну стало вторгнення. Я не наганяю паніки, друзі. Я вважаю, що польська влада тримає все під контролем, і я не думаю, що на альянс НАТО Росія насмілиться напасти. Але я не виключаю цього факту теж, тому що і таке можливо, і можливо бути вторгнення, і можливо навіть НАТО скаже, що ми дуже занепокоєні, і беріть гроші, танки і воюйте, поляки, тому що це 100% ось так ось мені виглядає це би було, тому що, я ще раз кажу, НАТО це для мене особисто неефективна структура, і я в ній не бачу якоїсь сильної армії, потужної. Тут одна Франція, Англія витягує через те, що вони ядерні країни. Ну і якщо б, не дай Бог, почався воєнний конфлікт, ясне діло, що наша територія України теж би була втягнута в цей конфлікт, тому що ми всі межуємо, ми всі сусіди, і була би ось така трошки неприємність. І плюс українська армія теж перекидається трошки до кордонів, тому що там якась така, знаєте, скупчення Нашого ворога військ, і наші військові теж мають за ними, як то кажуть, пантрувати, щоб, не дай Бог, нічого не сталося. Ну, але ще раз кажу, для Польщі це дуже класно вони роблять, що вони готуються. Вони не розказують тут, не виходить Дональд Туск чи президент Польщі і не кажуть, що «Ей, не переживайте, поляки, жаримо шашлички, все файно буде, йдемо на барбекю». Ні. Вони говорять, що ми не виключаємо вторгнення, вони говорять, що наша армія готова, ми її стягнули туди, і в разі чого всі бойові частини приведені в бойову готовність. Вони розуміють, що може бути. І будемо вже чекати. Військові навчання Росії з Білорусією мають закінчитись до кінця вересня, і навіть коли вже будуть танки від'їжджати, все рівно треба пильнувати, тому що у нас теж так від'їжджали, а потім напали. Але я ще раз кажу, що я на 80% вважаю, що воєнного вторгнення не буде на блок НАТО. А ви, друзі, напишіть в коментарях, чи ви думаєте, чи буде воєнне вторгнення, чи ні. І якщо, не дай Бог, буде, НАТО активує свою статтю захисту по альянсу, чи не буде вона активована, і просто скажуть: ну, ми співчуваємо, поляки, ось вам гроші, ось вам танки, воюйте вже разом з українцями. А я всі ваші коментарі читаю, всі коментарі важливі.